Всім привіт! З вами доктор Кетт, і сьогодні відео для нас, для українців, які переживають цю жахливу війну, війну проти нас як нації, проти людяності. І в цьому відео я вам розкажу, як можна допомогти собі зменшити рівень стресу, відчути трішечки більше радості життя. Сьогодні це відео на вулиці для того, щоб показати, що наше життя продовжується і ми витримаємо все. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте лайки, колокольчик та поїхали! Нещодавно я написала на своєму фейсбуці пост про те, що почуваю останні дні дуже сильну напругу та втому і майже не вивожу все, що коїться навколо. Я відчула дуже великий відгук, дуже багато було коментарів залишено, що теж переживають депресію, біль, страждання. І я вирішила розказати вам, як ми можемо підвищити свій рівень щастя, підвищити рівень свого життя. Я знаю, що дуже, дуже важко ділитися своїми відчуттями, що дуже важко сказати, що ви не окей, тому багато людей, вони відчувають біль, який тримають собі і не можуть поділитися, можливо, комусь навіть нікому поділитися своїми відчуттями, тому якщо у вас сильно болить і ви хочете поділитися, що коїться в вашому житті, не соромтеся, залишайте коментарі, залишайте свої історії. Це дуже круто мати підтримку, навіть онлайн, якусь, навіть незнайомими людьми. Бо до мене у месенджер надходить багато історій, хто як переживає окупацію, хто як переживає втрату та біль, втрату близьких. Це дуже-дуже складні такі часи, тому не соромтеся, залишайте. Я хочу поділитися спочатку своєю історією, бо все, що ми проживаємо, це все завжди щось пробуємо на своєму досвіді. А я скажу, що в мене немає такого сильного там якогось страху смерті, чи тривожності, чи якогось страху. Але в моєму житті були складні часи. Я вірю в те, що ці складні часи вже позаду.
Мій брат, він з 2017 року, він військовий, служив в полку Азов. І він був в Маріуполі, він був важко поранений і майже майже помер на Азовсталі. Його врятував лише, ну, можна сказати, врятував полон. І він отримав Героя України, коли спас не одну сотню своїх побратимів та опинився в полоні. І він 4 місяці перебував у полоні, і ми мали деякий зв'язок з ним, але це були дуже важкі часи для моєї родини, бо мама дуже важко переживала все це. Мені не страшно було, що він помре, бо в мене відчуття було усередині, в душі, що він повернеться, що не настав ще його час йти з цього миру, цього світу. І він повернувся. На другому обміні його обміняли, і це була неймовірно радісна подія для всієї нашої родини. Але я скажу чесно, що мені було достатньо важко, дуже високий емоційний всплеск емоцій, і наклалися ще події в моїй сім'ї, що в мене помер родич. І ці дві події, вони, радість та біль об'єдналися, і моя психічна система почала здаватися. І мені було насправді дуже-дуже складно фізично, я відчувала дуже сильну втому. І лише після того, як я поділилася своїм досвідом, що кукушка вже їде, вже немає куди йти, мені стало легше. А знаєте чому? Тому що я прочитала історії інших людей, як вони переживають. Мені написала людина, яка втратила свого чоловіка, вона не знає, чи живий він, чи в полоні. І як вона справляється. Я подумала: Господи, в мене така радість, а я відчуваю таку якусь депресивність. Тому я розкажу зараз вам, що треба робити, такі прості речі, які зможуть витягнути нас з цього дна, з цієї депресії. І хочу зробити такий маленький анонс, що на моєму YouTube-каналі вийде відео скоро з моїм братом Левом Пашко, героєм України. Це для мене дуже така трепетна подія, тому він поділиться з вами, як він психологічно справлявся з тим, що коїлося навколо, як він виживав в полоні з таким важким пораненням.
І ви можете залишити під цим відео коментарі питання, які би ви хотіли задати моєму брату, і самі цікавіші я задам йому під час інтерв'ю. А зараз давайте я вам розкажу, що треба робити, такі банальні, небанальні речі, які допоможуть вам справитися з депресією, з тривожністю, зі страхом. Знаєте, я хочу вам сказати, що те, що нам капець в голові, що наша нервова система не вивозить, це, в принципі, нормально. Бо це сама масштабна війна, яка відбувається у світі за останні там 100 років після Другої світової війни. Все, що можна було вже застосувати в цій війні, вже було застосовано. Щодо ядерної війни, знаєте, я вам хочу сказати таку штуку, що від своєї долі не втечеш, тому кожному свій час. І втікаючи, ми можемо зустрітись з більшими страхами. Тому відчувайте себе, що підказує вам тіло, куди вам треба рухатися чи залишатися. Не думайте, що ваші думки, вони вірні. Саме краще – це відчувати своє тіло. Тому що ми повинні робити для того, щоб наша психічна система трошки вирівнялась? Це піклуватися про наше тіло. Саме такий основний момент – це сон. Я багато кажу про сон, бо сон – це підзарядження нашої батарейки. Під час сну відпочиває наша нервова система, ми відновлюємося. Тому саме основне правило – достатньо спати. Спати треба лягати десь о 10 або 11, саме пізне це о 12, і прокидатися не раніше, ніж через 8 годин сну. Нам треба відновлюватися. Дефіцит сну, він найбільше всього впливає на нашу емоційну систему. Якщо ви не можете заснути, треба як можна допомогти? Я проти якихось сильнодіючих снодійних. Нам треба взяти що? Якщо ви не можете заснути чи прокидаєтеся у вісні, візьміть маленьку дозу мелатоніну, чи може це бути в аптеці вітамілатонін, пів таблетки, це 1 чи 1,5 міліграми за 30 хвилин до сну, і побачите, як десь за тиждень вам повинно стати краще. Якщо декілька днів ви поприймали таку маленьку дозу і ви не відчуваєте покращення, то можете взяти 3 міліграми. Ну, я би рекомендувала десь до 5 міліграм, цього буде достатньо для того, щоб відновити мелатонін. Для того, щоб відновити мелатонін, треба десь за годину до сну припинити клацати телефон.
Телефончик, бо телефончик світить синім кольором та знижує синтез мелатоніну. Тому що за годину до сну ми прибираємо телефончики, намагаємося не пити десь за декілька годин до сну, бо якщо ми напоїмося води, це теж може негативно вплинути на наш сон, ми будемо просто прокидатися від того, що хочемо в туалет. Це саме основне. Можете якийсь пити чайок, такий, типу, заспокійливий, там м'ята, меліса, настойка пустирнику може бути. Воно допоможе вам відновити ваш сон та заспокоїти нервову систему. Можете робити якийсь там легкий ритуал, що допоможе вам заснути. Те, що не банальне, ви можете почати медитувати. Медитація – це не щось таке езотеричне, щось таке духовне, а це просто один із інструментів, який допомагає нам відновити нашу нервову систему. Я медитую по техніці трансцендентальна медитація. Це медитація, яка була більше всього доказана у світі, але немає принципу, якою саме технікою ви користуєтеся, бо всі техніки, вони робочі, головне виконувати правильну техніку. Ви можете завантажити якийсь додаток в свій iPhone і пробувати медитувати. Треба медитувати 2 рази на день, це буде ідеально, 2 рано, вранці і десь о 6-о, о 7 вечора ми прокидаємося, наша психіка ще чиста, немає якогось там сміття інформаційного, і ми відновлюємо свою нервову систему десь о 6, коли вже півдня пройшло. Що треба робити іще для того, щоб перестати нервуватися, боятися? Треба виключити з свого раціону солодке, бо солодке дуже сильно впливає на роботу нашого кишківника, а наш другий мозок – це кишківник. По-перше, він дуже сильно іннервується нервами. 10-та пара нервів, вона іннервує майже весь кишківник. Бачите, діти ходять, це ж прикольно, життя йде. Люди, не сумуйте, не сумуйте. Мікробіом кишківника – це другий мозок, і він може формувати наш настрій. Якщо йде дисбіоз мікробіоти, дисбаланс, патогенна мікрофлора, вона може пригнічувати синтез серотоніну. Серотонін – це гормон радості, який на 80% формуються, синтезуються саме у кишківнику. І якщо там бардак, він не може в достатній кількості виділитися та потрапити у мозок. Тому припиніть вживати великі кількості солодке, це не допоможе. Цей паттерн заїдати стреси – це саме гірше, що може бути. Є вже дуже багато дослідів, досліджень на цю тему, і професіональні психологи, психіатри, вони знають про те, що якщо у людини є проблеми з ЖКТ, шлунково-кишковим трактом, то відновити нервову систему буде досить складно. Тому виключіть із свого раціону солодке. Намагайтеся притримуватися якоїсь дієти, замініть солодощі синтетичні на фрукти, на ягоди, на сухофрукти. Вживайте достатню кількість води. Вода, вона нас очищує, вона відновлює всі процеси в організмі, і клітини починають працювати з новою силою. Тому пийте воду, це банальні рекомендації, але вони дуже круто будуть впливати на вас, на ваш організм. Пийте теплу воду. Я постійно повторюю, що холодна вода, вона може дратувати наш шлунок, а тепла вода, вона дуже круто допомагає відновлюватися жовчогінну систему, і клітина краще поглинає саме теплу воду. Не вживайте м'ясо ввечері. Не вживайте м'ясо ввечері, тому що це буде погіршувати роботу вашого кишківника. М'ясо достатньо важке і воно повинно вживатися в обід. Ще одна історія цікава, чому я це сюди припила, це м'ясо. Вживання м'яса ввечері пригнічує синтез такої амінокислоти, як 5 htp. А 5 htp, це дуже така класна амінокислота, яка допомагає теж тримати life-work balance, відчувати себе трошки веселіше, трошки адекватніше і нормалізувати роботу нашої нервової системи. Тому м'ясо ввечері не їсти. Вживайте достатню кількість зелені, вживайте достатню кількість натуральних продуктів, каші вживайте. Не треба якийсь там фастфуд, цей Макдональдс, який зараз бум створив, це теж не є ок, і це буде ще більше вас тягнути вниз. Не заїдайте стреси. Привчіть себе до того, що в стресовій ситуації краще нічого не їсти. Треба розірвати оці шаблони, оці моделі Харчування, коли ви заїдаєте свої стреси. Не треба вживати алкоголь, бо алкоголь, він теж пригнічує роботу нервової системи. Нам здається, що нам стає легше, але це тимчасовий ефект. Взагалі алкоголь вбиває нервові клітини мозку. Тому не треба пити алкоголь та запивати своє горе. Зараз я вам розкажу деякі препарати, які БАДи, добавки, натуральні препарати, які допоможуть вам трошки підтримати свою нервову систему. І хочу сказати декілька слів щодо антидепресантів чи гідазепаму. Я вважаю, що це крайня міра, бо антидепресанти, вони не лікують, вони лише прибирають ваші симптоми. Лише за рідких випадків ви можете піти до лікаря, та він вам може призначити антидепресанти. Це буде правильно в вашому випадку. Я не можу нікому радити відміняти антидепресанти, тому що це теж повинен робити лікар-психіатр. Але якщо ви будете виконувати оці прості речі, ви будете лягати спати, ви будете нормально харчуватися, ви перестанете їсти солодкого, ви побачите, як ваша емоційна система трошки підніметься. Зараз я розкажу про БАДи. А в яких випадках треба антидепресанти? В випадку депресії. Насправді це дуже така поширена проблема депресії, і я раджу вам в інтернеті пройти тест на депресію, їх дуже багато, зробіть декілька різних тестів. Там якийсь є, який признаний Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тому пройдіть тест на депресію. Якщо у вас там буде достатньо велика кількість балів, у вас буде підозра на депресію, тоді вже звертайтеся до психіатрів. І на початку я раджу звертатися саме до психологів і працювати з психологами, йти в психотерапію, розбирати всі оці глибинні моменти вашої нервової системи, душі, там, прибирати тривожність, а вже потім йти до психіатра. Бо люди шукають завжди швидких шляхів, випив таблетку і все окей, все класно. Але це не є вихід, це не вихід, ви повинні працювати. Для того, щоб накачати м'язи, треба йти в спортзал і працювати. Тому те ж саме з нервовою системою, психічною системою, треба над цим працювати. І, до речі, добре, що згадали спортзал. Спорт – це один з видів антидепресантів. Намагайтеся займатися спортом 2-3 рази на тиждень. Виберіть той спорт, який буде вас драйвити. Це дуже важливо, дуже важливо. Робіть отакі рутинні справи, лягайте спати, займайтеся спортом, пийте воду, і ви відчуєте себе живим.
Знайдіть собі якесь прикольне хобі, цікаве. Це може бути щось вишивання хрестиком. От бачите, я теж зробила такі бусики патріотичні. І це дуже прикольно, ми займаємось чимось, ми розгружуємо нашу нервову систему. Бачите, життя продовжується, діти повиходили <laughs> і це дуже кайфово. Будьте трошки дитиною, насправді, навчіться радіти дрібницям. Я відчула по собі, що війна забрала в мене радість і життя, що нам забороняють радіти. Підіть кудись там в кафешку, випийте смачненької кави, випийте якийсь там, я не знаю, смачний чай. І кайфаніть, з'їжте щось таку, якусь смачну там штуку. І це буде вас трошки витягувати з вашого дна. Робіть щось, тренуйте вашу нервову систему. Так, які БАДи можна вживати, які не мають якихось особливих протипоказів? Моя улюблена добавка – це магній гліцинат. Ви можете приймати подвійну дозу, якщо вам реально капець, ви відчуваєте, що нервова система не справляється, можна пити 700 міліграм, це буде багато, бо просто магній дуже велике дозування, тому дуже багато таблеток, це 4 можна вранці, 4 ввечері. Це нормально, у вас не буде передозу. Саме магній гліцинат – це форма, яка дуже добра, вона зменшує, дуже добре впливає, вона зменшує тягу до солодкого і вона нормалізує нашу нервову систему. А що можна ще приймати? Це 5 htp, ми вже казали, це теж амінокислота триптофан, яка допомагає відновити роботу нервової системи. Тому можна приймати десь 50 міліграмів чи 100 міліграмів 5 htp. Дуже теж класно вона впливає на роботу нашої нервової системи, вона може оці волни, отакі, вона трошки їх вирівнює, вона нормалізує сон. Також ви можете взяти в аптеці такий препарат, як Адаптол, він теж не має побічних ефектів, це натуральний препарат, схожий на сечовину, яка виробляється в нашому організмі. 500 міліграмів, ми можемо пити її там зранку і ввечері. Це теж такий натуральний спосіб трошки вирівняти роботу нашої нервової системи. Так, що ще ми можемо? Ми можемо брати просто трави, купити м'яти, купити меліси і заварювати такий добрий трав'яний чайок і мріяти, коли вже вся русня передохне і ми будемо святкувати нашу перемогу. Фокусуйтеся на добрих справах. Якщо у вас є рідні, близькі, які потребують підтримки, не треба такої, знаєте, треба якесь нормальне співчуття, не треба жертви.
Ми повинні підтримувати просто, сказавши, це жахливо, я з тобою. Підтримати, обійняти, обійми піднімають рівень окситоцину, це гормон нашої любові, тому треба обійматися десь 5, 6, 7, а краще 10 разів. Обійми реально лікують. Тому я вас всіх обіймаю, обіймаю, обіймаю. Залишайте ваші історії в коментарях. Я думаю, що це відео буде корисне усім, навіть тим, хто вивозить все це, але оці всі рекомендації, вони не будуть такими пустими. Пишіть, що вам допомагає. І чекайте наступного відео. Це буде суперське інтерв'ю з моїм рідним братом Левом Пашком. Нагадую, що треба залишити в коментарях запитання до нього. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі, колокольчик. І до нових зустріч. Дякую, що були зі мною. Ваша доктор Кетт.